Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати, популяризувати україномовний контент. Е, Останнім часом багато інформації шириться про те, що наші закордонні партнери, які допомагають нам зі зброєю, дають згоду на те, щоб ми могли бити цією зброєю по території нашого ворога, по Русляндії. Давайте подивимось, це, чи дійсно це так, закохані перевернуті. Ну, скажімо так, вони змушені змінити свою точку зору, об'єднавшись у своєму такому рішенні, в своєму бажанні. Вони змушені, це вибір, скажімо так, вимушений, не по серцю. Але це вимушене бажання змінити свою точку зору. Королева мечів. Тобто тут вже немає як відтягувати час, немає як. І це якось не за планом. Королева мечів перевернута, це якось не за планом, це якось спонтанне, повішене, перевернуте, це спонтанне, спонтанне. Коли приходить якесь осяяння, і людина раз і змінила свою думку. Знову королева мечів. Ну і знову ж таки, карти говорять про те, що тут не буде перепон для того, щоб зупинити цю військову активність, яка відбувається наразі на території України. Тобто, навпаки, це карти говорять про те, що навпаки має бути якась, знову ж таки, от туз перевернутий і поруч з перевернутою королевою, це говорить про те, що навпаки має бути мотивація до того, щоб зробити все для того, щоб зупинити війну. Королева мечів – це також карта війни, вона перевернута.
Так. Ми будемо бити по Русляндії їхніми ракетами у, ну, скажімо так, давайте до кінця липня дві тисячі двадцять четвертого року Україна буде, буде е, бити ракетами від партнерів по території Рососії. Буде. Дивіться, смерть перевернута, це говорить так. І взагалі колесо фортуни також перевернуте, але воно говорить про те, що не має бути так, щоб Росія постійно чинила таку е, гнилу ситуацію, постійно фруструвала нас, постійно зупиняла зміни. Так не має бути. Так не має бути, щоб Русляндія або ці військові Рососії не поздихали. Того, що смерть пряма – це трансформація, це коли вони здихають, а це вони ще, ще не здохли. Так не має бути. Тобто, навпаки, будемо. Це говорить про те, що будемо, того що оці всі, вся військова агресія з Росією, вона не має існувати, їм треба знищити. Так, покажіть, будь ласка, як це буде відбуватися. Покажіть, будь ласка, як це буде відбуватися. Так. Ну ось, сімка жезлів пряма. Сімка монет перевернута. Світ. Ну, будемо, от, світ перевернутий, це карта кордону, кордону також. І світ перевернутий – це війна, так от, анти, анти, антимир. Неочікувано, при тому так, що будемо бити по таких об'єктах, які мають дуже важливе сакральне значення. Те, що несе для Рососії, для Рососії е, е, значення вищого гатунку, ну, скажімо так. Це можуть бути от сімка монет, от це от пряма збір урожаю, скільки назбирали. Це, по-перше, буде попередження щодо накопичення якихось ресурсів, пов'язані з війною. Тобто об'єкти там, де вони збирають ці всі склади, е, ну, склади там, де з'їжджаються ці всі поставки їхні, там, де склади ракет і куди з'їжджають склади е, дронів, або там, де виробляються дрони. Можливо, навіть ми і вдаримо по Єлабузі. Дай Бог. Щось мені таке. Тобто важливі місцини там, де щось може виготовлятися, зберігатися, накопичуватися.
Передчасна, перед, ну, скажімо так, завершення, передча, передчасне завершення існування цих місцин, передчасне, бо світ перевернутий прямий, це, ну, за, по плану, скажімо так, закінчення життєвого шляху, а тут передчасне, тобто неочікуване. Неочікуване. І сімка монет – це також неочікуване. Ну, така буде ситуація, знаєте, будуть вони намагатися якось маневрувати, але ми, в свою чергу, будемо і туди, і сюди, і, ну, от якось буде цікаво, так, дуже цікаво. Ще покажіть. Гучно, гучно. Якась гучна інформація в нас буде. Гучна інформація стосовно дестабілізації стосунків між Русляндією і партнерами, які поставляють їй зброю або якісь частини, ну, якісь деталі до зброї. Якась гучна ситуація і якась безвихідна ситуація для них, для рососійців. Ну і те, що буде відбуватися, це буде, ну от в них буде гучно, ось так я вам. Відсидітися в тиші їм не доведеться. В них також на Рососії буде на кшталт е, дозованих інформаційних постачань до кожного росіянця про те, що в них буде гучно, і до них насувається нелегкі часи. Тобто це наслідки тої болі, які вони спричинили українцям. Це наслідки. Так, по чому ми ще будемо бити? По чому ще будемо бити? Покажіть, будь ласка. Ну, знову ж таки, важливі ресурси, які несуть сакральне значення. Центр планувань якийсь може бути там, де вони планують. Так, це що? Залізничі шляхи, слухайте. Їхні залізничні шляхи.
І також місцини там, де засуджені. Місцини там, де засуджені. Ну, в них ще такого не було. Ще такого в них не було. Знову ж таки, шляхи залізничі, морські, де вони щось переправляють, морські залізничі шляхи, де вони щось отримують, ну, от там, де щось з'єднується, там, де багато, скажімо так, ресурсів поставляється. У мене є думка, але я не хочу її озвучувати. Ну, я так хочу сказати, що загроза йде для дуже важливого об'єкта. Я не хочу це озвучувати, того що, знаєте, коли багато говориш, воно може не програтися. Але я думаю, ви розумієте, про що йдеться мова. Ви можете написати собі мені в коментарях. Так, план, план, планується, куди летіти. Ну, знову ж таки, пов'язано з логістичним шляхом, щоб зупинити дорогу, зупинити колесницю. Але це ще планується. Там, де поставляється за планом, можливо, там дві якісь колії, або з двох напрямків, поставляється якийсь важливий ресурс для вежі. І знову ж таки, для цього ресурсу загрожує знищення за правосуддям. За правосуддям. Покарання йде. Покарання. Знову мені йде якісь залізничі шляхи. Вагони. От мені оце от ніби як відкрите вікно вагону, і люди не можуть звідти вийти. Ну, це так, просто як метафора, це от, е, потяги, я маю на увазі. Я не говорю, що там будуть люди, але просто в мене така от асоці... асоціація є, вагони. Вагони можуть бути з товаром якимось, ну, з ресурсом. Знову правосуддя.
Покарання. Покарання вимушене, яке має статися. Якісь з'єднання, шляхи з'єднання. Ну от я не знаю, подивимось. Помірність, знову вода, вода. Щоби зупинити плин, плин, зв'язок, постачання. Ну, давайте подивимось, як воно буде відбуватися. Тобто, це можуть бути кораблі, це можуть бути мости, щось пов'язане з водою. Побачимо, як воно буде відбуватися. Побачимо. Все, я вам дякую за вашу увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Ставимо дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Все є Україна.